Из штаба создадут спецбатальоны, будут воевать.
Красный Яр Айдар взял, а, а зашел охранять Киев двенадцать, и говорят по, по телевизору то же самое. То же самое Новосветловку восьмидесятая бригада взяла. Они зашли после того, как нас уже
Мергулинский разъезд.
Как мы градом у нас так и минами обложил.
градом один раз отлупашили. А потом пришло две машины, два беттера пришло, восьмидесятки.
Ми вже взяли, зайняли село, зайняли позицію, а потім вони під'їхали.
Мы уже сепараторов двадцать, двадцать восемь человек сепараторов взяли.
двадцать восемь человек стали.
С оружием. Они нас матом посылали, думали, что мы свои, когда мы их
Полковников и двух сразу двух полковников приехал и забрал.
Нет, десять суток работает Айдар
останавливали.
Сзади, сзади, сзади горело, а спереди стреляло.
и восьмидесятка, да, ВДВшник. Не окопали. Ни одной машины не дали окопать.
Он говорит, что делать? Сзади горел, спереди град кроет.
Говорят, они артиллерия есть у нас. Если у нас окопаешь машины, какая артиллерия?
Я говорю, купайка займет.
Ну, была.
Машины, кстати, киевские там стоят. Аутлендер киевский. Машина сепараторов, которая двухсотых везла с Луганска, куда-то в сторону Краснодона, киевская. И там стоит Аутлендер киевский. Вот кто. И там в этом доме было два снайпера. Взяли три снайп, две снайперских винтовки, один этот блайзер.
Сейчас передали, правда, правда, документы еще там на месте, значит,
Взяли четыре шмеля.
Не, восемь, это вы только забрали четыре.
народному губернатору Луганской области Болоту.
восемь взяли.
И пошло.
Восемь шмелей.
И такие вот машины запрашивают.
Да, восемь, и, и радиостанции куча всего, блядь.
Уже можно пробить по этому, мы будем пробивать по номерам. Они есть. Кто хозяин. Это все.
Там еще покру, покруче документы есть. И все идет в Киев.
Начиная от Мерседесов и заканчивая.
Ви збережіть це.
Это збережемо.
Це ж докази.
Це я отдам замкомбату, да.
Цей Луганськ, Кірова, автомотозапчасть. Тобто це докази їхньої співпраці.
Да не надо, документы не надо снимать.
Замість того, щоб ці машини нам віддати, да?
Документы не надо снимать.
На, е, на армію, на
На армію, на армію.
Вы их не показывайте.
батальйони, на батальйони,
Пожалуйста, не показывайте документы.
Номера не показуйте, просто вот эту шапку.
то, то вони да, перевірити ці машини по номерах і...
Киевские машины работают.
А що робиться?
Пане Ляшко, вам
Е...
Регионы.
подарок од Айдару.
Та ну, я так і не ношу.
Молодець, Немір. Приб'єте в Верховній Раді. О, і прибийте.
На, на, на Ефремова оденете.
Отако у Верховній Раді приб'єте, блядь.
Витирачку поставити перед кабінетом.
Да.
Олег Валерьевич, на Ефремова оденете.
Це, це ця, е, е, це мінти, бачите, це з колорадськими ленточками, да, вони ходять?
Єфремову, да.
Да, там в каждом доме колорадские ленты.
Бачите, кримінальна, кримінальні,
Так возьмите на Ефремова оденете.
Це вам о, от, е, в Верховну Раду туди, блядь.
да. До речі, да. Да, до речі, давайте так і зробимо.
От Айдара Ефремову.
Од Айдару, Авакову, блядь.
Да, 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 да.
Ой, лево.
Точно. Оце так і зробимо. Глянь. Привіт. Привіт. Точно, давайте оце я і принесу в Верховну Раду. Оце. Ось як міліція служить народу з колорадськими ленточками.
Обождіть, і ще я зараз скажу, я ось їздив за тепловізором, мене остановив мент, і сутки тримали мене всю Полтаві, машину не віддавали, бо виписки воєнні, а цього, а граждан, ну, машина ось дивіться, Ось, о, пане Ляшко, машина оця Волга, її закрили на штрафплощадку.
Дякую. Візьми куртку.
У нас документи всі були ось о, комбатом підписані, все, наче, щоб наче, на сутки з'їздить, взяти за цей ночник за двадцять шість тисяч.
Є.
То нас міліція затримала і мозги парила.
<clears throat> Плохо, что у Олега Ивановича остался ключ от нашего спринтера.
Це, виходить,
Що?
Мы хотели его пригнать на Крещатик и поставить, побитый весь.
Там сотні пробоїн, сотні.
Там решето.
А де цей, де цей?
Він Новосвітло,
Там остался. Мы
А, вона там
Новосвітло.
его пригоним.
стоїть.
Просто если ключ заберем.
А Сергій правильно каже, що по Хрещатику треба прогнати цю е,
Так ми як воюємо, що люди купили, то ми і воюємо.
УАЗик у нас все, капец.
трофейну, трофейну техніку або те, на чому е, наші.
Нема. Так это не трофейная, это своя техника. Спринтер приехал сюда, это Мерседес.
Ні, я маю на увазі, що на параді, на Хрещатику треба не техніку нову ганять, вона тут має бути. А там, наприклад, те, на чому ми воюємо.
Я на трофейной могу ему
Хай подивиться вся країна.
Да, да, да.
На чому люди воюють, патріоти. А?
Олег Валерьевич, мы можем сегодня на трофейной выехать. Российской.
Е, е, там у Новосвітловці.
БМП. Она уже тут, мы пришли на нее.
А, тут? Є, да. О, так а покажіть їй, щоб ми її.
БМП. Она в парке стоит. Ну, двойка, это первая отжата.
Ага, щоб ми її зняли.
Не вот эта последняя, это БМП два, первая, которую забрали.
Так ми зможемо його. Ага.
А ще, ще таке питання.
Зможемо його сфотографувати?
Загальний дефіцит, який передбачений у бюджеті, був сімдесят один мільярд. Ну і ще низка цифр. Загалом цифра двісті вісімдесят дев'ять мільярдів. Підемо далі. Крім цієї цифри, у нас з вами є ще такі компанії, які називаються державні монополії. От всі знають сумнозвісну компанію НАК «Нафтогаз України», яка продає всім газ, яка начебто повинна бути, правда, тому що компанія, яка продає газ, ну, мала би бути дуже прибутковою. Є ще одна компанія «Укравтодор». Оце, знаєте, ті, які латають дороги, гроші списують на дороги, а дороги щось не латаються. Є третя компанія «Укрзалізниця». Це ті, які перевозять людей, перевозять товари. Задурно ж нікого не возить, правда? Е, нікому ж квитки просто так ніхто не роздає. Треба прийти в касу, заплатити гроші. Тобто у них мали би бути прибутки і мали би бути відповідні суми фінансових коштів. Так от загалом це тільки по цим трьом компаніям. Зараз я знайду цей чудовий графік ще один. Тільки по цим трьом компаніям у нас зараз загальна заборгованість складає НАК «Нафтогаз України» вісімдесят п'ять мільярдів гривень. Це то, що не віддали кредитів. Укравтодор тридцять сім мільярдів гривень, а Укрзалізниця двадцять чотири мільярди. Це тільки те, дорога українська громада, до чого ми зараз добралися за місяць. Фактично, у нас загальний обсяг дефіциту сьогодні в Україні поточного складає близько п'ятисот мільярдів гривень. Ну, Це цифри, які кажуть тільки про одно, що країна.
Первый раз отсюда выходят через черный выход. И заходят тоже, да. Обычно всегда оттуда все заходят традиционно.
Я не знаю. Если вы считаете, что Кличко бегает через черный выход, вы...
Мы ничего не считаем, мы просто зафиксировали факты, и все. Но серьезно, обычно все на, на мероприятия заходят вот через ту дверь и выходят туда же. Впервые открыли шторы, чтобы вот здесь зайти. Ну просто мы ж тут живем, работаем, все время видим, как обычно происходит.
Вы знаете, я здесь не живу и не работаю. Я захожу там, где э, готов заходить. В соседнем зале сейчас у нас проходит следующая встреча с общественными организациями. Я готов через любой выход выйти. И не нужно говорить, что Кличко кого-то боится или через какие используют какие-то черные выходы или входы. Я вхожу всегда через двери. И не прыгаю, и не выбегаю, не выбегаю через окна или через какие-то другие. Поэтому ваши все какие-то обвинения в том, что используют. Вы же не будете рассказывать, какой дорогой мне ездить.
Но это не обвинение, ну при чем здесь обвинение?
Нет, вы э, делаете обвинение, что Виталий Кличко использует какие-то черные выходы.
Это не обвинение. Это не обвинение, просто это впервые.
Вы можете, вы хотите пойти со мной вместе? Пожалуйста, давайте пройдемся к, к, общественным, к общественным организациям следующие. Вы в чем-то меня обвиняете.
Я не обвиняю, я говорю, впервые такое мы увидели здесь, и все.
Я впервые нахожусь в этой гостинице и не знаю, где у них здесь парадный вход, где не, э, не является главный или не главный вход или выход. Что? Нет. А, еще вопросы?
Бачите, охоронців понабирали. Це кому охороняє? Бачите, боягузи. Анатолій Іванович, дайте мені виступити, я сказав. Дайте мені виступити, ви не маєте права. Я хочу, щоб ви вийшли і розказали. Чому ви не освоїте кошти? Чому через вас не ремонтуються дитсадки, поліклініки і так далі? Чого ви сидите? Чого ви дергаєте? Вийдіть і розкажіть. Вийдіть і розкажіть. Гляньте на нього, гляньте на цього боягуза. Я кажу, вийдіть і розкажіть. Вийдіть, розкажіть, як ви дискредитуєте президента, як ви владу дискредитуєте. Виходьте і розказуйте. Я вам кажу, дайте мені виступити, це ви зриваєте. Ви не хочете слова правди чути. Ви не хочете правду від людей чути. Я вам кажу, вийди і розкажи. Вийди і розкажи. Я сказав, вийди і розкажи. Вийди і розкажи. Ти чого мені тикаєш? Чого ти мені тикаєш? Вийди і розкажи. Вийди і розкажи. Вийди людям розкажи. Дармоїд. Чого через тебе дитсадки не ремонтують, школи, лікарні? Чого ховаєшся за держимордами? Боягуз. Воно...
Руки. Руки забрав.
Що таке?
Забрав руки. Вийди, руки забрав. Виходь, розказуй. Хоми, боягуз. Виходь, розказуй. Руки забрав. Виходь, розказуй. Боїшся? Ти сидиш, дармоїд, всім партіям служиш. Три партії чи п'ять поміняв. Ти партіям служиш замість того, щоб людям служити. І сидить Хома за такою мордою роз'їденою і насміхається. Він над ким насміхається? Він насміхається над простими чернігівськими селянами, учителями, лікарями, яких ви позбавляєте перспективи жити в своїй країні. Але ми вас виженемо, а люди будуть жити в нормальній країні. Ганьба, партія регіонів. Партія регіонів упаде, її не буде. До влади прийдемо ми. І ви будете відповідати за все те, що ви робили. І в наступній обласній, і в наступній обласній раді ми матимемо більшість.